Онлайн-шоурум елітних подарункових рішень Fama презентує свічник із полірованої латуні «Claw». Виріб розроблений талановитою дизайнеркою Марією Нільсдоттер і виготовлений знаменитим шведським брендом. Оригінальний свічник стане прикрасою будь-якого інтер'єру. Предмет інтер'єру виготовлений з полірованої високоякісної латуні, що підкреслює його елегантність. Руків'я у формі кігтя додає особливого шарму всьому виробу. Завдяки високоякісному матеріалу свічник витримує вологу, перепади температури та механічні пошкодження. До того ж, латунь має гарний золотий відтінок, який надає предмету благородний вигляд. У комплекті зі свічником ви отримуєте подарункову коробку, яка зробить його ідеальним подарунком для прихильника гарних та якісних речей.